Всіх вітаю із найбільшого магазину SINSAY на півдні України. Сьогодні буду показувати товари з розпродажу. От фінальний розпродаж, який зараз діє до мінус 70. Дивіться, вчора хтось у мене питав, а до якого числа? Тут написано до 31.08 або до закінчення товарних запасів. На цю літню колекцію вже ніхто не буде піднімати ціни, це зрозуміло. Отут, бачите, 31 або до закінчення товарних запасів. Вони це все розпродають. От вау, ціна 169. Є такі позначки, я буду показувати тільки акційні цінники у всіх відділів, залишки товару, що можна ще купити по знижці. Тут дуже великий магазин, тому тут і не так, мабуть, багато буде цих товарів зі знижками. Ну, до прикладу, бачите, яка сукня оця симпатична, в неї фіксується рукавчик, золоті гудзики, можна її вдягати якби ввечері, коли більш прохолодно. Так, вона йде без пояса, 519, 29% знижка. Та пояс жіночий написано, десь повинен бути пояс до неї. <laughs> 519 гривень зі знижкою. Тут такі футболочки, гляньте, який цікавий рукав. У них вони як більше на блузу схожі жіночу. Так, ось така футболочка, ціна 139 гривень, 48% знижки, такі по 139, просто біленька з написом 169, 37% знижка. Є також по 79 гривень, знижка 34%. Нагадую, у них всі футболки 100% або 95% котон в складі. 79 ось така рожева, вони такі більш як коротенькі, ну з малюнком. Така як в'язана, як сказати, 339 зі знижкою. Це скільки тут все завозять і завозять нову колекцію. Я робила огляд саме на новинки, і в цьому магазині якраз і робила на ці всі новинки. Під відео залишу посилання на відео, де я це показувала. Так, двигаємось далі, а ми шукаємо знижку. Така жіноча куртка, 359, 60% знижки. Хочу показати, як вона цікаво зроблена в рок-стилі, екошкіра з серебристими гудзиками і кишеньки, дві кишеньки. 359 гривень, 60% знижка. Вже багато людей, знижки, ну, фінальний розпродаж, так зазвичай буває. 459 гривень отакі джинси. Так, дивіться, джинси у них ідуть від розміру 32 по 44, жовтенькі оці джинси, також комфорт, стрейчинг, 359, знижка 49%. Без, не рвані, просто такі джинси, дуже приємний колір. Далі 459 Mom Fit, хто носить таку модель. І ось такі блакитні, 459, 34% знижка. Також брюки є на знижках, оці рожеві, симпатичні, до речі. Ще такий був жакет до них, пам'ятаю. Ось такі класичні, 219, 63% знижки, як дудочками, да, зроблені. Ну, начебто так. Глянемо, може, і оці біленькі. Тут, мабуть, все зі знижками висить.
Глянемо на білі такі. Ні, вони без знижок ідуть. О, така сіра, вона, до речі, ну, така цікава ця футболка. 169 гривень, 50% знижка. Тут люди все, ну, як переміщують, воно все змішане. Тому і я так показую ж, все не по групам. 259 худі, знижка 44%, іде просто з кишенею попереду, змійки немає. Це худі зі змійкою, більш темно-сірого кольору, 289 гривень. Далі зверху та більш симпатична худі. Так, вона йде на флісі. Худі 260, воно 41% знижки. І блакитний худі, більш легенький, 259. Це у них приходила колекція влітку, до речі, ось оці худі блакитні, там ззаду капюшон. Ну, от така вона нічого, вона легенька більше. 259 гривень. Написано фінальний розпродаж, може тут все по розпродажу. Так, 159. Оце прикольна така кофта, як мені сказали, як двонитка. Ось така тканина. Тут всередині не фліс. Гляньте, як вона симпатично зроблена. Парадайз написано. І така укорочена. Далі худі йде в бежевому кольорі за 269. З капюшоном це подовження. Ось така Гаваї рожева. Так, це 169, 63% знижки. Також легенька, як двонитка, немає такого, щоб вона була утеплена. Прям якраз можна носити в вересні місяці. Футболочка симпатична, 289 гривень з малюнком. Ось така, як в'язана, блуза жіноча, така 289. На очах все розбирають, не встигаю вам показувати. Так, ну це просто такий ще магазин великий, саме найбільший і в Одесі, і на півдні України. Тут він в центрі, і тому швидше все розбирають. 129 гривень, 62% знижки на таку спідницю. Щось такі шорти можна встигнути купити, бірмуди. Дивіться, які симпотні, сіро-чорні, 459 гривень, 30% знижки. Далі жіноче взуття. Ну ви тільки подивіться, як його мало залишилось. Ну, в інших магазинах буде набагато більше. Є такі магазини, де вони в інших мікрорайонах, навіть у нас 100 гривень, 83% знижки. Ось такі знижки. Далі. А ну, ці фіолетові. І вони без знижки йдуть. Ну, такі рожеві от. Симпатичні. 99 гривень. Ще інші просто розміри. А 169, це не переклеїли. От 99 вже фінальна ціна. Такі крокси, гляньте, на яких підошвах, це що новинка прийшла, да, 599. Купальники просто залишки. Є 169, є 99, верх-низ. Літня сумочка 399 гривень.
На диво багато. Дуже багато джинс зі знижками, навіть по 189 гривень, 73%. Такі ось леопардовий принт, 189, 73% знижки. Джинси 359 гривень, біленькі. Так, не буду читати вже модель вам, 359, ось вони йдуть нервані, просто такі рівненькі джинси. Багато тут, прям все на знижках. Що навіть мене дивує, що в такому великому магазині є ще джинси по 189 гривень. Ось така блуза жіноча, називаємо, чи як худі без капюшона, не утеплена, дуже симпатична, мені подобається з цими лимончиками. 339 гривень зі знижкою також іде. Ну, тут їх багато чомусь на залишках, не знаю, чомусь люди не зацінили, як я. Штани ось такі, ну, жіночі, 169 гривень, як утеплені. Я не знаю, як спортивні назвати. Такі більш класичні, 239 гривень, дуже приємний такий сіро-бежевий колір, але також як тепленькі. Сумки 239 гривень, така великого розміру зі смужками. Так, це як сорочка нічна, 169 гривень, 63% знижки. Також на білизну багато знижок. Ще раз нагадую, але треба відстоювати чергу. Черги дуже великі, вони там десь в тому краю починаються. Так, по 189 можна придбати зі знижкою бюстгальтер, по 139, по 139 кольорів дуже багато, різноманітних. Знову таки людей багато, виходжу. Треба відстояти чергу, хто не знає. Коли оці знижки, то людей дуже багато. Там черга дуже далеко і в примірочну, і на касу. Також є знижки на аксесуари. Дивіться, от скільки крабів, тут цілий набір 69 гривень, або ось такі краби 99 гривень. Відділ для дівчат-підлітків. Тут по 100 гривень є в'єтнамки, 74% знижки. А, так і ще й дві пари, дивіться, як круто, <laughs> 100 гривень за дві пари ось таких шльопок Барбі. Одні в'єтнамки, інші шльопки. 100 гривень, і їх так багато. Або для хлопців також дві пари за 100 гривень шльопки і в'єтнамки. Класно, якось взуття для дітей набагато більше, ніж для жінок. 139 гривень ось такі. І знижка, до речі, тут уже 48%, тут 71% знижки. Гляньте, такі прикольні. 100 гривень. Чуєте, да, скільки дітей? Всі кричать. Я вже припиняла декілька разів знімати, але ну, треба щось знімати все-таки. 100 гривень ось такі крокси. Так, 169, гляньте, на липучках. Ну, дуже багато людей, дуже.
Також дитячі речі по 69, ось такі шорти, 54% знижки, 189 гривень, дві пари, 169, дві пари шорт. Ну, це знижки так знижки, слухайте. Судячи з того, скільки людей, то зразу зрозуміло. По 50 гривень ось така кофточка дитяча. Дивіться, тут розміри вказані. От вона йде від 98 по 140, але ж це все залишки, тому не всі вже, мабуть, розміри є. Три пари шорт 129 гривень дитячих. Або ось таких дві 99, то вже новинка. Далі, ось тут бачу, що також є знижки. Така маєчка 50 гривень на дівчат-підлітків. Вона йде по 164. Така як в рубчик по 59. А, оцих футболочок, до речі, багато, оцих жовтих. Бачите, там ззаду іще є. Ну, як залишки. 39 гривень. Ось така, а, це дві позиції. Дивіться, тут сет із футболки в смужку і такі шорти. Ой, ну слухайте, в цьому відділі для дітей дуже багато знижок. Такі класні кросівки, високі, рожеві, причому є розміри 189 гривень, 71% знижки, вони є від 25 по 35 розмір. Або такі зелененькі, низенькі, симпатичні, на липучках. Я навіть таких не бачила, коли вони прийшли. Дуже симпотні, хочу так вам показати, щоб ви роздивились. Розмірна сітка є. Ось такі є від розміра 24 по 32, 359 гривень. Класний у них розпродаж, це кофтина з нової колекції, дуже симпатична. На дівчат 339 гривень. Нову колекцію я показувала окремо, не буду зараз на ній зупинятись. Це я показала вам 139 гривень. Сукні дівочі по 219 гривень. Наприклад, і знову таке взуття, бачите, багато по знижкам 269. Ну це от взяти легенькі такі на дівчат, і ще й приємний колір, такий пудровий, ну, такий рожевий. 269 гривень коштують. Ой, а біленькі он з рожевим, які також симпатичні. Так, оце кондиціонер вдома не треба <laughs> вмикати так часто. Бачите, що в мене з горлом. 149 гривень, 62% знижка. Далі 189 гривень, ось така, це комбінезон. Приємний колір, 51% знижки. Далі 129 гривень, 39 гривень, такий врубчик. Штани для дівчат. Вони, до речі, як кльош ідуть донизу. По 79, дивіться, бріджі, прям розмірів дуже багато, 53% знижки, ідуть по розмір 164. І тепер переходимо, це відділ для хлопців-підліток. По 129, ось така футболочка. Далі по 389, якось дороговато чомусь така футболочка зі знижкою. І дивимося, які тут є знижки для хлопців. Все зібрали як зі знижками, більше в одне місце знесли. Дивіться, тут аж Дві одиниці, думала три, 289 гривень знижка. Далі знову дві одиниці, 189 ціна. Маєчки для хлопців 50 гривень за три штуки. 50 гривень за три штуки. Нічого собі, от дивіться. Три пак 50 гривень, 85% знижка. Отака зелена, блакитна і сіра. Ну, це ціна просто крута. Я не знаю, даром, да? Получається, одна майка 15 гривень. Далі такі штани. Мені здається, їх з відділу... А ні, хлопці все-таки. Так, такі коштують зі знижкою. Дивимось. 189, 51% знижки. Такі, як жаті, на резинках, без змійки, просто з кишеньками. Шорти на хлопчиків. Також пак із 3 одиниць 289 гривень. Дуже багато взуття. Чомусь в відділі, де хлопці, більше людей, чим де дівчата. 359 гривень, 49% знижки. Кому треба кросівки, вони йдуть аж по 39 розмір від 27-го. 359. Це і на дорослу людину підійдуть такі. Якщо ритись, то ще й понизу можна знаходити, знаєте, знижки. Наприклад, от покемон, кофточка з рукавом на хлопців 159 гривень. Взуття для хлопчиків по 289 гривень. І ось такі шорти 159 зі знижкою. Багато їх, розмірний ряд є. Полочка 39 гривень. Причому, яка симпатична в смужку, це так ціни. 77% знижка. Ні, ну дійсно ціни круті. Шорти із двох одиниць, знову таки 50 гривень. Слухайте, на хлопців такі знижки. 50 гривень ось такі шорти, 70% знижка. Далі 50 гривень такі шорти. Круто. І внизу взуття. 459 такі високі, як кросівочки, хоча вони 359, це не переклеїли на одних. Далі таке взуття іде зі знижкою 269, як Марвел. Це нова колекція. Тут взуття це для хлопців, ні, це для дівчат. 100 гривень, дивіться, 75% знижка. Дуже круто. Ось такі можна за 100 гривень ще купити. За 399 отакі босоніжки. Причому до якого вони розміру? А це дорослі з 36 по 41 хтось сюди приніс. Я ще думаю, як на дівчат такі великі. Чоловіків багато, в чоловічому відділі вперше таке бачу. 239 футболочка, трішки покажу. 219 футболочка, 359 ось такі шорти, сірі, дуже симпатичні. Так, шорти в чоловічому відділі йдуть з 28 по 38, футболочка в чоловічому відділі йде від XS по 3XL. Це так всі верхи у них так По розмір 3XL 159. Ось така футболка. Вона в такому, ну от, як коричневий колір, але вона більш утеплена. Також іде по розмір 3XL. Далі 289 в блакитному кольорі футболочка. Така покемон чи що це таке? Ні, ну не покемон, щось інше. 239 гривень. Далі оця без знижки, це вже нова колекція, хтось приніс. А тут, так, це зі знижкою 239 гривень. Так, по футболочкам зорієнтувала. Далі ще худі є зі знижками по 339 гривень. Худі утеплений на флісі і по розмір 3XL також. Далі йдуть шортики. О, ці симпотні, 339 гривень. Шортики дуже симпатичні, 339 гривень, ідуть по розмір 38, різні кольори. Ну, багато людей. Ще такі шорти покажу, 239, знижка 64%. Карго джинс, ідуть з кишенями по бокам. Такі більш укорочені шорт, 459 ціна. Далі це для плавання хтось сюди приніс. А ось такі шорти 189 гривень. Так, я з чоловічого відділу, джинси ще по 289 я на знижках буду виходити, бо тут так багато людей. Я такого ніколи <laughs> не бачила ще. Піду туди ще покажу, по чому окуляри. Окуляри також зі знижками по 159. Якось я зустрічала і по 39, 79 гривень. Дуже-дуже багато. Тут аксесуари на таких куточках, подивимось. Так, а то я і відділ Home ніколи не показую їх, і так не показую, да, коли одяг. От 119, це, я так розумію, блокнот, знижка 20%, ну це більше як до Home зазвичай відноситься. Косметички по 239, ось такий набір. А, це для фарбування волосся 59 гривень. Отакі черги і в примірочну, і на касу. Тому я сьогодні без примірок. Це, ну, неможливо просто вистояти. О, 99, ось така в жіночому відділі. 63% знижка. Далі йде блакитний колір 100 гривень. Ось така кофтинка. Далі йде в рожевому кольорі 99 гривень. Я йду далі в Cropp, хочу показати вам, там дуже крута акція. Так, коротенько зараз просто покажу. Також на супер розпродаж у них іде. І нагадую, залишу посилання на відео, де я робила огляд на новинки. От поприходило дуже багато новинок. Дивіться, також окуляри є по 79, прикраси є по 39 гривень. Магазин Cropp, Cropp, House, SINSAY, вони належать до однієї групи LPP, тому хочу таку коротеньку рекламку зробити. Ну як, не рекламку, а просто вам показати. Мінус 50 на другий товар зі знижкою з 7 по 18.
Або до закінчення товарних запасів. Знижка діє на другий дешевший товар. От до закінчення товарних запасів. Бачите, наприклад, футболка коштує 259, 63% знижки. Або така, це чоловічі, до речі, футболка є в чоловічому відділі, 359. От якщо ви ці дві футболки берете, то саме на оцю 259 іде 50% знижка. Шорти є зі знижками от, від 359 гривень або від 459. Тут багато людей, не можу там показати. Бачите, 259, також на другий товар, це вже жіночий відділ, покажу такі цікаві от шорти, кому подобаються з такою резинкою. Такі шорти зі знижкою 359, 49% знижка. Тут також написано від 100, 129 гривень. Маєчка кроп, така в смужку, ціна 129. І ось така, наприклад, 200, 299. Ця маєчка, якщо ви берете з чимось, буде, ну, получається, за 65 гривень. Знижок дуже багато. Тут є відділ жіночого одягу і чоловічого. Також у них є білизна чоловіча, жіноча і аксесуари, і взуття також. Дитячого відділу в магазині Cropp немає. І також взуття 199 коштують такі в'єтнамки, 259. Крокси хочу глянути. Отакі крокси 599 чоловічі. Жіночі купальники 259, такі як топ, начебто. Ой, глянь, такий симпатичний верх дуже. 259, це на нього знижка 50, 57%. Так, а де низи? Ну, от низ. Також давайте подивимось. Ну, низ 159, 60% знижка. Маленькі залишки, мені здається, по взуттю, але ну, вже ж зі знижками зрозуміло, да? По 359 оті чорні шльопки. Так, ось такі 259. Крокси тут одні відірвали цінник. Або на такі високі підошві 459. Від 359, ну, до прикладу, ось така сукня довга в квіточку 359. Така коротенька нічого, 299, на неї аж 67% знижка. Це вийде за 130, за 125 гривень, да, якщо брати як другу річ. Хаус просто розпродаж залишків, ну, скажімо так, що розпродаж літньої колекції. Шортики 399, не мають цієї додаткової акції, як в Cropp. 399, така жіноча біла блуза. Дуже симпатична. Купальники також на розпродажі. І я хочу показати отакі 119 гривень. Ну, цікаві, до речі, Бразилія написано. Ну, як сказати, в'єтнамки. 119 гривень, на них 70% знижка. А оці з котиками по 199. І також є купальники, є сукні, ремені. Тут є чоловічий, жіночий відділ, дитячого відділу у них немає. Отакі шорти я якось приміряла, 399. Окремий огляд на хаус якраз я робила. Туніка 499 гривень. Купальники верх 299 і низ Наприклад, 199. Магазини SINSAY, CROPP і HOUSE, ну, в Одесі, в торгівельному центрі «Острів», де я робила огляд, знаходяться поруч. Мені здається, що, ну, вони їх і в інших містах, якщо відчиняють, то відчиняють поруч. Також у нас і в Рів'єрі, і в Сіті-центрі на Таїрова всі ці магазини знаходяться поруч. І навіть в Гагарін Плаза також там є ще Reserved. Тут також Reserved скоро відчиниться, хто не знає, на першому поверсі буде дуже великий. Тут House, а далі Cropp. От я на цьому свій огляд з торгівельного центру «Острів», з магазину SINSAY, трішки вам показала House і Cropp, буду закінчувати. Дякую, що дивитесь, і пока.